Казка «Мурчик і його сміливість». Маленький котик Мурчик сидить у своєму кошику і тремтить від страху. Він боїться усього – гучних звуків, темряви, навіть власної тіні. Одного дня Мурчик бачив, як його друзі-кошенята граються на вулиці. Вони запрошували його приєднатися до них, але він так боявся, що навіть не зміг вийти з дому. Увечері Мурчик розмовляв зі своєю мудрою бабусею кішкою. Вона розповіла йому, що страхи можна долати, якщо робити маленькі кроки і не боятися помилок. Наступного дня Мурчик вирішив спробувати бабусину пораду. Спочатку він виходив на поріг будинку і дивився навколо. Мурчик набрав повні груди повітря, видихнув і зробив перший крок, другий крок, третій крок. І тут йому зустрічається пташеня, яке теж боїться літати. Вони вирішили допомогти один одному. Мурчик показував пташеняті, як ходити по землі, а пташеня вчило Мурчика, як не боятися висоти. Зранку до вечора Мурчик і пташеня гралися на вулиці. Також вони познайомилися з іншими звірятами, з якими їм було дуже весело. І Мурчик зрозумів, що страхи можна долати, якщо мати підтримку друзів і не здаватися. Додому він вже повертався, ну дуже гордим за себе. Мурчик більше не боїться, бо знає, що сміливість – це не відсутність страху, а вміння його долати.